Усім вітання, друзі! Сьогодні дев'яте вересня, а це означає, що двісті десять років від
Дня народження геніального кобзаря, пророка Тараса Григоровича Шевченка.
Тарас Григорович Шевченко. Уривок з поеми «Катерина». Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями. Москалі – чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль жартуючи любить, жартуючи кине. Піде в свою Московщину, а дівчина гине. Якщо б сама, то ще нічого. А тут стара мати, яка привела на світ Божий, мусить погибати, серце в'яне, співаючи, коли знає за що. Люди серце не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся ж, чорнобриві, та не з москалями. Москалі знущаються вами.
А ви знали, що улюбленим напоєм Тараса Григоровича Шевченка був чай з ромом?
А ще твори Тараса Шевченка перекладені більше ніж ста мовами світу.
А ви знали, що Тарас Григорович Шевченко написав більше ніж двісті тридцять сім творів і намалював тисячу триста картин?
А ви знали, що зріст Тараса Шевченка становить сто шістдесят чотири сантиметри?
А ви знали, що Тараса Григоровича Шевченка більше сприймали як художника, а не поета? Ви знали, що у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році один із кратерів Меркурія назвали в честь Тараса Григоровича Шевченка?
Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечері ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все. Тільки дівчата та соловейко не затих.
Не журися, Україно, панно синьоока, твоя доля, як той сокіл, літає високо, твоя доля, як той сокіл, літає високо, тебе турки не спалили, ляхи і татари, Бог поможе, Розійдуться і московські хмари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Не журися, Україно, панно синьоока, твоя доля, як той сокіл, літає високо. Твоя доля, як той сокіл, літає високо. Не журися, не журися, моя Україно, не журися, не журися, моя Україно.
Тараса думки будуть жити віки.
Шевченкові твори сяють, мов ясні зорі. В наш чудовий час вічно житиме Тарас.